Щоб подолати шлях, потрібно почати йти. І йти вперед, а не на місці чи в сторону. А згідно останніх соціологічних опитувань, більшість українців прагне інтеграції нашої країни до Європейського Союзу. Проте так звана політична еліта країни постійно імітувала бажання доєднатись до цивілізованого клубу європейських націй. Замість реальної роботи проголошувались гасла. На зауваження з боку європейських партнерів йшли пояснення про національні особливості побудови демократії.
Протягом 20 років не відбулося головного, не відбулося позбавлення від ознак радянщини, совєтчини. Владі, по суті, невигідно десоветизувати країну, європеїзувати її.
Щоб почати нарешті рухатись у бік Європейського Союзу, необхідно мати ініціативний авангард суспільства, а саме переконаних прихильників європейської перебудови країни на всіх рівнях державного та суспільного життя. Таку амбітну мету поставили собі в Інституті політичної освіти, започатковуючи проект майстерні європейської політики. Це свого роду школа європейського стилю проведення політики без типових рис посткомуністичного стилю. Заняття пройшли у три етапи у вигляді творчих дискусій, тренінгів та ділових ігор з топовими зарубіжними та вітчизняними політичними експертами.
Насправді ми ставимо за мету глобальну. Це спробувати почати міняти мізки людям. Ми не хірурги і не медики взагалі, але ми намагаємося змінити свідомість, в першу чергу політичну свідомість. Тому що, як не крути, ні для кого не секрет, є той, що у нас в Україні на сьогоднішній момент є все для того, щоб жити, для того, щоб процвітати, для того, щоб приймати гарні закони або писати добрі рішення місцевих рад, наприклад. Але нам не вистачає елементарних людських якостей, довіри один до одного, правосвідомості і всяких інших речей, про які, дуже важко говорити, але які можна тренувати.
При здійсненні такого проекту критично важливо, щоб реалізували його професіонали, які добре обізнані в питаннях європейської політики. Тому не випадково керівником проекту став досвідчений дипломат Вадим Трюхан, який очолював Координаційне бюро європейської та євроатлантичної інтеграції Кабінету міністрів України. А він одразу окреслив головне завдання проекту.
Метою цього проекту є зібрати докупи проєвропейськи налаштованих лідерів громадської думки з різних сфер суспільного життя. Чому ми їх зібрали? Тому що ми відчуваємо, що в Україні Відчувається такий, знаєте, брак якості політики.
Важливо, що старт цих європейських студій підтримало представництво фонду Конрада Аденауера в Україні. Адже саме канцлер, ім'я якого носить фонд, заснував новітню політику Німеччини та серйозно вплинув на створення єдиної Європи.
Знайомство з європейським політичним вектором, засадами функціонування громадянського суспільства безумовно сприятимуть процесам демократизації України. Такі заходи сприяють поступовій трансформації суспільства. Це лише перший етап, і нам дуже приємно, що він так вдало розпочався.
В ході проведення першого етапу майстерні європейської політики, що стартував у Києві, відбулося знайомство учасників, представлення організаторів та партнерів заходу. Пройшла перша тематична панель за темою «Що в основі об'єднаної Європи? Цінності чи прагматизм?». І це безпосереднє спілкування з людьми, що мають знання та досвід у своїй сфері, давало значний освітній ефект.
Дуже добре, що Інститут політичної освіти враховує побажання молоді, майбутнього, влаштовує заходи на кшталт цього.
Отож, адепти європейської інтеграції віком до 40 років, які відбулися як лідери у сфері політики, державної служби чи бізнесу, розпочали активну роботу під час першого етапу майстерні європейської політики. А далі була ділова гра. Почали з улюбленого для українців заняття – будівництва команди.
От сьогодні, наприклад, ми щойно провели гру, яка якраз і тренує довіру один до одного. І навіть за соціологічними останніми дослідженнями ми можемо побачити, що тотальна недовіра українців один до одного, вона сягає десь 42-43% населення. Пояснити це можна, але як зробити так, щоб цього не було, от, власне кажучи, над цим ми і працюємо.
Когда мы переходили к дебатам, то есть это перекладывалось уже в конкретные условия, было, ну, очень интересно наблюдать, потому что фактически это было как бы моделирование мини-страны. И ты попадал в конкретную ситуацию, тебе нужно было искать выходы из конкретной ситуации. Так же самое, допустим, для меня было очень большим как бы потрясением, когда, ну, то есть мы писали о европейских ценностях, каждый излагал, что для него значит европейские ценности и конкретные как бы позиции. Но когда это переложилось на конкретную ситуацию переговоров и как повели себя многие люди, которые, то есть они как бы мысленно они понимают эти ценности, но на практике практически 80% их не применило, это был как бы просто очень поражающий фактор, который, ну, как бы это невозможно забыть, это невозможно как бы перешагнуть. Я думаю, каждый здесь присутствующий делает соответствующие выводы.
В процесі проведення майстерні виявилося, що багато вад, які характерні для українського політикуму, можна виявити на ранній стадії, і це чітко вимальовувалось під час навчальних занять.
В сьогоднішній нашій грі ми попросили людей висловитися, написати, зафіксувати, обговорити ті цінності, які вони, кожен із них має. Вони це зробили. Але коли прийшло до практики, до конкретики, то фактично ми побачили, що ці цінності починають мінятися миттєво.
Найголовніше, що такий досвід стане в нагоді молодим політикам в їхній безпосередній діяльності, і вони зможуть створювати навколо себе коло однодумців, що вболіватимуть за успіх європейських реформ в Україні.
Той колектив, ті люди, які з'їхали з різних куточків України, за цей короткий період часу навчилися і змоделювали різні ситуації, які дуже часто відбуваються в Україні, які не могли до цього часу знайти вихід з цих ситуацій. Але завдяки саме цій школі, завдяки цьому проекту ми десь знайшли нові підходи, як це зробити.
Завершилась перша частина урочистим прийняттям у посольстві Польщі, під час якого учасники мали можливість у неофіційній атмосфері поспілкуватися з політиками, експертами та дипломатами. Проведення цього заходу несло і певний символізм, адже приклад нашої сусідки Польщі вельми показовий у проведенні необхідних реформ, наслідком яких стало членство в Європейському Союзі. Львів – місто, визнане культурною столицею України, здавна відоме як центр художньої творчості, літературного, музичного та театрального мистецтва, де щороку проводяться численні культурні імпрези і художні заходи. У Львові функціонує понад 100 храмів різних конфесій, улюблене місто туристів, кількість яких щороку зростає. Бажання організаторів провести другий етап майстерні європейської політики саме у Львові цілком виправдане, адже місто, за інформацією авторитетних аудиторських компаній, є одним із 30 найбільш привабливіших міст світу для розвитку IT-технологій. А за дослідженнями міжнародного тижневика Financial Times, Львів увійшов до десятки найкращих європейських міст майбутнього, які незабаром можуть стати дуже вигідними для ведення бізнесу. Тож, за задумом організаторів, прогресивна позитивна атмосфера міста Лева мала налаштувати молодих політиків, які з'їхалися зі всіх куточків України, на ефективну роботу.
Майстерня європейської політики і є майданчиком для спілкування представників з абсолютно всіх регіонів України. Ми намагаємося зшивати Україну, тобто показувати, що ті стереотипи, які існують щодо окремішності українців на Сході і на Заході, насправді це надумані проблеми.
Для цього, переконані організатори стартового проекту майстерні європейської політики, необхідно сформувати нову генерацію політиків, здатних на блискучі ідеї та сміливі рішення, здатних мислити по-європейському.
Кінцева мета цього проекту – це нова хвиля в Україні європейських політиків. А для мене цей проект – це можливість таких політиків для України сформувати.
Майстерня європейської політики є, знаєте, певним замінником
Тим зусиллям, які мала б робити держава. Люди, які пройдуть через цю майстерню, будуть не на словах, а в реальних справах займатися впровадженням європейських норм і стандартів, будуть культивувати європейські цінності.
Схожої думки про формування майбутньої політичної еліти України і у фундаторів майстерні європейської політики. Серед тих, хто підтримав проект, фонд Едуарда Фрея. Президент фонду Ян Ван Лаарховен переконаний, що цей захід – чудова нагода молодим демократичним політикам покращити рівень управління, насамперед на місцевому та регіональному рівнях, що, на його думку, є дуже важливим.
Наша фундація підтримує цей проект, по-перше, тому що ми хочемо показати свою підтримку та солідарність людям, які розвивають демократію в Україні.
Well, the Eduardo Frei Foundation supports this project, first of all, because we want to show our solidarity and sympathy of the people that try to improve democracy here in Ukraine.
По-друге, ми вважаємо, що дискусії з представниками місцевого політикуму, які відбуваються в рамках цього заходу, згодом допоможуть їм більш ефективно виконувати щоденні обов'язки.
Second of all, I think that
Аби слова не розходилися з ділом, творці майстерні уже в перший день створили атмосферу змістовної роботи. Молоді політики презентували свої проекти, доводили колегам їх актуальність та соціальну важливість. Організатори майстерні навмисно відмовилися від оцінювання презентованих проєктів, натомість дали таку можливість самим учасникам. Вони уважно, об'єктивно і навіть прискіпливо вивчали роботи один одного. Уміння переконати, довести оточуючим свою думку – це, за словами організаторів, саме ті якості, які необхідно розвивати молодому лідеру.
Задача обучения кроется в двух частях. Первое – это научиться пользоваться информацией. И второе – научиться заводить новые контакты и общаться с людьми. И вот здесь вот в программах именно Института политического образования я увидел очень гармоничное сочетание этих двух вещей, потому что люди не просто учатся общаться, они учатся выстраивать долговременные контакты, на основании которых будет строиться их дальнейшая и политическая карьера, и какой-то уровень социального взаимодействия с другими людьми.
І хоча учасники майстерні роблять лише перші кроки у політиці, чимало з них мають за плечима практичний досвід роботи в органах місцевого самоврядування, бізнесі, громадському секторі, журналістиці. Це не випадкові люди, і кожен з них прагне щось змінити в регіоні, де він проживає, або бути корисним у тій сфері, в якій він працює.
Будь-яке спілкування, воно завжди дає результат. І чим більше українці і ті українці, які є небайдужі до цих всіх процесів, спілкуються між собою, тим, маю надію, швидше буде оцей спільний знаменник, як Україні почати жити якісніше.
За словами всіх без винятку учасників майстерні, проект став справжнім майданчиком для обміну та набуття досвіду, корисних знань, цікавого спілкування, а головне – ефективної роботи. Під час другого етапу майстерні учасники мали можливість взяти участь у практичних тренінгах, де їх навчали мистецтву переговорів та публічних виступів.
Це фундамент, який дає змогу розвиватися, працювати над собою і, власне, згодом це дає результат для того, щоб якісь робити корисні, якісні зміни в суспільстві, в тому регіоні, де ти проживаєш і з тими людьми, якими ти працюєш.
Попри напружену роботу, львівський етап проекту дуже зблизив усіх його учасників. Насамперед це було помітно під час дискусійної панелі «Україна між Заходом та Сходом. Стереотипи, що роздирають Україну». Молоді політики з Луганська та Львова, Полтави та Харкова, Луцька та Одеси винайшли свій рецепт проти штучно нав'язаної українцям проблеми.
Ми тільки бачимо, як тільки націю нашу розколюють. А тут зібралась молода команда, яка щось прагне в нашому житті, яка виховує молодь, нову молодь, яка прагне змінити державу, змінити суспільство, змінити щось для своїх майбутніх дітей.
Водночас організатори майстерні із сумом констатують, що вітчизняна політика стала вкрай непрофесійною. Адже окрім колишніх охоронців, помічників, які отримали депутатські значки за бездоганну відданість своїм господарям, в політику прийшов і бізнес.
Не секрет, що зараз в Україні відсутні такі політики, для яких професією є сама політика. Мета майстерні європейської політики – це з одного боку збільшити кількість таких людей, а з іншого боку зробити так, щоб їхні підходи в їхній діяльності були європейськими.
Ми прагнемо до того, щоб до влади приходили ті люди, які мислять зовсім по-іншому, мислять по-державному, мислять так, як мусить мислити справжня еліта. І саме таку еліту ми намагаємося виховувати на своїх заходах.
Відтак питання підготовки депутатського корпусу є вкрай важливим для України, адже майбутньому поколінню політиків, переконані організатори майстерні, доведеться зіштовхуватись з багатьма викликами сучасності, приймати складні рішення, впроваджувати, як прийнято казати, непопулярні реформи. Тож від того, наскільки ефективно вони діятимуть, залежить і майбутнє нашої України. Це дуже добре продемонстрував візит учасників майстерні до Львівської міської ради. Мер Львова Андрій Садовий без вагань погодився зустрітися з учасниками майстерні європейської політики і поділився своїм досвідом ефективного управління. За його словами, аби щось робити, насамперед в це треба вірити.
Впевненість – це є 50% успіху. Якщо ти впевнений, люди йдуть за тобою, вони тебе підтримують, яка складна не була би ситуація. Звичайно, Божа ласка. Це все, якщо разом поєднати, плюс мудрі люди в команду, можна робити дуже великі справи.
За час проведення європейської футбольної першості Львів відвідало понад 150 тисяч туристів, а казна міста поповнилась на 500 мільйонів гривень, що дало змогу Львову стати лідером серед міст, що приймали матч Євро-2012 за кількістю зароблених коштів. За словами Андрія Садового, це насамперед заслуга усіх без винятку городян міста Лева. А водночас проведення такого масштабного заходу виявило і певні прогалини, насамперед кадрові. Адже, за словами міського голови Львова, сьогодні знайти справжнього управлінця, ефективного менеджера, а головне залучити його до державної служби дуже складно. На думку мера, органам виконавчої влади, як і українській політиці, сьогодні бракує справжніх професіоналів.
На мою думку, це є питання національної безпеки та оборони. Лідерів, Провідників треба готувати, готувати заздалегідь. На 100 тисяч людей народжується одна людина, яка має особливі здібності. І в інтересах держави тих людей готувати до державного управління, вчити їх, давати їм ясний і хороший вишкіл.
Британський драматург і публіцист Бернард Шоу свого часу сказав: якщо у двох людей є по одному яблуку, то обмінявшись ними, у них так і залишиться по одному яблуку. А якщо у них є по одній ідеї, то обмінявшись ними, у них буде по дві ідеї. Цей вислів відомого британця став лейтмотивом другого етапу майстерні європейської політики, адже в її стінах народжувалися цікаві ідеї, і учасники залюбки ними обмінювалися, з вірою у те, що у недалекому майбутньому ці ідеї будуть реалізовані на практиці. Третій етап, заключний для української частини майстерні європейської політики, пройшов у мальовничому місті Ірпені, що на Київщині. А тут, на віддалі від столичного шуму, учасникам заходу комфортніше було провести заключні заняття та підвести проміжні підсумки. А також цей етап був насичений в плані спілкування з дипломатами та топовими політичними експертами. Після офіційного відкриття відбулася тематична панель за участю посла Словацької Республіки в Україні Павла Гамжика, посла Швейцарської конфедерації в Україні Крістіана Шоненбергера, першого секретаря посольства Швеції в Україні Мортена Енберга, директора проекту «Об'єднуємося заради реформ» Роланда Ковача та представника України при ЄС у 2008-2010 роках Андрія Веселовського. І учасники майстерні, і дипломати залишились задоволені спілкуванням, що збагатило знаннями і враженнями усіх.
Мы не говорим, что Евросоюз идеальный. Просто как жизнь сложная, так и просто отношения в Евросоюзе сложные. Но есть там основа, которая дала и Словакии, и другим государствам возможность роста.
I just participated to your course here, and I think it's a very good frame, it's a very good format to go forward.
На мою думку, цей курс мав дуже гарний формат і базу для подальшого його розвитку. Як я зазначав під час виступу, одним з важливих напрямків розвитку України буде розвиток громадянського суспільства та його складової частини громадських організацій, тому що вони можуть здійснювати контроль виконавчої влади, можуть виступати в опозиції до неї, і таким чином країна матиме змогу демократично розвиватися.
As I said in the course, I think an important element for the development of Ukraine would be the development of civil society and of civil society organizations, because they can control the administration, they can and need to challenge the government, and that's how a country can evolve.
Гадаю, те, що ви робите, це власне і потрібно вашій країні.
Це дуже гарний перший крок, тому що це означає, що їм потрібно думати, що вони хочуть робити як, ну, члени суспільства, політики, адвокати, журналісти. І в тому числі, звичайно, для мене дуже важливо, що це є в напрямках євроінтеграції.
Я намагався донести до вашої аудиторії свою думку про те, що для того, щоб щось змінити у вашій країні, необхідно, щоб знайшлися люди, які взяли на себе цю відповідальність і провели реформи.
What I tried to tell your audience or audience is that I believe Ukrainians
Наприкінці я дав поради ніколи не опускати руки, не припиняти реформи.
are helping to
Для того, щоб бути успішною, потрібно не лише бути готовими до змін, але й працювати, працювати і ще раз працювати, щоб ці зміни наступили.
But I also believe that our
Після дипломатичного мозкового штурму учасники майстерні взяли участь у тренінгу «Аналіз політики», який провів політичний аналітик Роман Кобець, а завершили робочий день практичним завданням – реформи, які потрібні Україні на шляху до угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Чи готова Україна до асоціації?
Завдяки цьому спілкуванню якості експертів змінюються свої сталі переконання про себе, про своє розуміння тих процесів, що відбуваються, і про бачення взагалі майбутнього, да, куди рухатися. Тому що коли в спілкуванні, коли це проходить в динамічній тренінговій формі, відкриваються трошки інші горизонти та нова призма розуміння процесів.
Наступний навчальний день розпочався з тренінгу «Цінності, етика, відповідальність. Основні принципи сучасної європейської політики», який провів заступник директора з політичного консалтингу фонду Конрада Аденауера Ніко Ланге. Ще зовсім недавно пан Ланге очолював представництво фонду в Україні і був учасником багатьох заходів, які проводив Інститут політичної освіти.
Так, ми дійсно давно партнери з Інститутом політичної освіти. І в різних справах ми вже дуже різні формати проводили разом. І я вважаю дуже важливим, що Європейський Союз і Європейські інститути не тільки сформували, які є намагання до України, які там є критерії, щоб вступати в Європейський Союз, а дійсно і дали допомогу, щоб отримати цей результат. І в цьому плані я вважаю, що такі семінари є дуже важливими.
Демократія у прийнятті рішень є основою основ Європейського Союзу, а формується демократична культура прийняттям державних рішень у політичних партіях. Тому наступний тренінг «Демократичний процес прийняття рішень у політичних партіях» європейського політичного експерта був особливо актуальний, адже не є таємницею, що абсолютна більшість українських партій є орієнтованими на лідера і авторитарними за культурою прийняття рішень.
Я часто зустрічаюсь з людьми на семінарах, не тільки на тим. І часто у мене в Україні таке відчуття, що там є активні люди в регіонах України, які дуже хочуть, так би мовити, жити в іншою країною, але в деяких випадках, по-перше, немає інструментів. І, по-друге, можливо, і не вистачає концепції, ідеї, як це реалізувати на конкретних містах. І я там думаю, що семінари можуть допомагати.
Після знаного європейського експерта керівник програми практичної політики Інституту політичної освіти Олександр Солонтай провів заняття можливості громадської участі, чи можуть громадяни успішно тиснути на владу з метою прискорення євроінтеграційних процесів на прикладі проєктів учасників майстерні. А вінчала плідний навчальний день неформальна дискусія на тему, чи повернуть вибори 2012 Україну на європейський шлях з відомими громадськими діячами.
Третій заключний день майстерні розпочався тренінгом з вдосконалення навичок залучення громадської підтримки, ресурсів, фінансування, волонтерської допомоги громадян в проєктах учасників майстерні. Як показав досвід попередніх навчальних програм Інституту політичної освіти, такі заняття приносять реальну користь учасникам.
Фактично, завдяки тим навичкам, практично, які дала Інститут політичної освіти, я зробив кар'єру, але що головне, що ті цінності, які були в мене вкладені, в мою свідомість, я, будучи на тому робочому місці, їх і поширюю серед своїх колег, серед жмеринчан, зокрема.
Продовжили спілкування молоді євроінтегратори в ході наступної панельної дискусії «Україна в глобальному контексті». Хедлайнерами дискусії стали посол Угорщини в Україні Міхаель Байер, голова правління фонду відродження Євген Бистрицький та директор департаменту міжнародного співробітництва Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами України Ігор Жовква. Зокрема, цікавим був угорський досвід підготовки політичної еліти.
Были программы, направленные на то, чтобы приглашать, допустим, молодых политиков в Штаты, в западные страны. И они прошли несколько месяцев в разных школах, учреждениях, где они практически знакомились работой политика, методами работы, стандартами, принципами, даже я бы сказал, что ценностями демократического общества. Значит, это нам очень много помогло в то время.
А відтак українцям не потрібно знову винаходити велосипед, а натомість активно проводити політичне навчання громадських лідерів на вишколах на кшталт майстерні європейської політики.
Именно поэтому тот факт, что есть организации, которые стараются подготовить молодых специалистов для того, чтобы освоить знания, как строить демократическое общество, как обеспечить фундаментальные права каждого украинца или каждому украинцу.
Солідарний з угорським дипломатом і голова правління фонду відродження, який підтримав проведення третього етапу майстерні європейської політики. Адже маючи величезний досвід у ініціюванні та підтримці суспільно значимих проєктів, він добре розуміє нагальну необхідність зміни якості політичної еліти країни.
Колись покійний Володимир Полохало, який свого часу створив дуже цікавий журнал «Політична думка», він називав цю еліту, от еліту, яка виникла в 91-му році, а я зараз можу повторити його характеристику цієї еліти і до сьогоднішнього дня, це ситуативна еліта. Це еліта, яку створили умови, випадкові умови, які склалися в Україні, так само, як випадкові у нас олігархи, бізнесмени. Так от, щоб цю випадковість, цю ситуативну еліту перетворити в справжню, і я б не хотів говорити справжню еліту, а в справжніх політиків, чесних, підзвітних, демократичних, як це в Європі, от для цього потрібні подібні школи.
Підвівши підсумки проєкту, керівництво Інституту політичної освіти вже виношувало нові освітні ініціативи, а учасники майстерні готувалися роз'їхатись по Україні натхненні знаннями та непоборним бажанням застосувати їх для зміни країни.
Здесь представлены и разрабатываются всевозможные вот эти вот коммуникации. Мы видим себя, мы видим, соответственно, нашу страну как в прослойке. И понимаем, что ту информацию, которую нам дают лекторы, как европейские политики, так и наши, очень полезна, и мы ее оцениваем как информация, как инвестиция в будущее.
Майстерня європейської політики стала вражаючим вишколом для молодих політиків з усієї країни. З високою ймовірністю можна сподіватись, що новітні поборники європейських змін поділяться знаннями зі своїми колегами, а отже, ряди прихильників побудови європейської України зростатимуть. І колись, завдяки просвітницькій роботі всіх небайдужих, їхня кількість стане критичною для безповоротного повернення у Європу. Тому Інститут політичної освіти і надалі докладатиме усіх зусиль для виховання молодої генерації європейських політиків з українським паспортом. І такі заходи сміливо можна назвати майстернею майбутнього, європейського майбутнього України.